18 вересня Олександрійський технікум Білоцерківського національного аграрного університету вперше приймав регіональний етап конкурсу "Викладач року 2014" серед викладачів вищих аграрних навчальних закладів України перших-других рівнів акредитації.
Один раз на 5 років на базі Немішаївського методичного центру всі навчальні заклади аграрної освіти приймають участь у цьому конкурсі. Мета проведення такого конкурсу в першу чергу це вдосконалення педагогічної майстерності викладачів та обмін досвідом.
В Олександрійському технікумі зібралися вісім кращих викладачів з Кіровоградської, Миколаївської та Одеської областей, які перемогли на конкурсі у своїх навчальних закладах. Кожен навчальний заклад делегував також члена комісії. Вони й оцінювали педагогічні напрацювання учасників. Головував у комісії директор Олександрійського технікуму Олександр Бодяко.
Ми дуже раді, що всі викладачі зібралися сьогодні, так як в такий дуже напружений час ми боялися того, що вони не зможуть приїхати, але дякуючи підтримці навчальних закладів, колективів цих технікумів, всі вони приїхали до нас.
Складався конкурс з двох етапів. На першому етапі учасники конкурсу представили свої методичні матеріали. А після цього в актовій залі технікуму викладачі вже на практиці продемонстрували свою педагогічну майстерність, поділилися досвідом та позмагалися в інтелектуальному конкурсі.
Представлені сьогодні навчальні заклади викладачами, які викладають різні дисципліни. Це і ветеринарна медицина, це і механіка, це і соціологія, і українська мова, і література, і економіка сільського господарства. Звичайно, що такий досвід буде дуже цікавим і нам, як викладачам, і нашим студентам.
Олександрійський технікум Білоцерківського НАУ на конкурсі представляла Тамара Іванівна Євдокімова, викладач з величезним досвідом роботи.
Викладач, яка працює в нашому технікумі вже 25 років, яка 20 разів представляла свої методичні доробки у Немішаївському методичному центрі, яка випустила 8 навчальних груп. В цьому році вона працює вже із восьмою групою. Звичайно, досвід вона має величезний, і ті роботи, які вона представляє на сьогоднішньому конкурсі, заслуговують уваги. Це і нетрадиційні заняття, це і гурткова робота, це і виховна робота із студентами, яка має дуже цікаві наслідки. До речі, багато з її випускників продовжували своє навчання в вищих навчальних закладах 3-4 рівня акредитації. З вдячністю згадують і наш технікум, і свого куратора. І як викладача всі теж її дуже поважають.
У регіональному конкурсі "Викладач року 2014" визначали три перших місця. А ті викладачі, яким цього року не вдалося перемогти, отримали номінації за творчий підхід до професійної діяльності, за саморозвиток, творчість та майстерність.
Такі конкурси проводити необхідно. Це дає можливість нам мобілізувати всі свої можливості, Оформити свої методичні матеріали, представити їх не лише серед навчального закладу і поділитися ним, а і друкувати в газетах, в журналах. І таким чином досвід роботи викладачів, які прикладають дуже багато зусиль для того, щоб навчити своїх студентів, був почутий, побачений, щоб і наші батьки, і наші студенти пишалися тими викладачами, які їх навчають.
За підсумками регіонального конкурсу третє місце розділили Ірина Прокопенко, викладач Бобринецького технікуму імені Порика Білоцерківського НАУ, та Ірина Мазур, викладач Петрівського державного аграрного технікуму. Друге місце вибороли Марія Нечай, викладач Новобузького коледжу Миколаївського національного аграрного університету, та Тамара Євдокімова, викладач Олександрійського технікуму Білоцерківського НАУ. А переможцем стала Юлія Маковей, викладач інформаційних систем в технологіях розвитку Вознесенського коледжу Миколаївського НАУ. У жовтні переможниця представлятиме регіон на заключному етапі конкурсу "Викладач року" у Києві.